Останнім часом у соцмережах шириться інформація про нібито обов'язкове продовження навчального року до самого кінця червня. Але такі повідомлення не більш ніж чутки. Міністерство освіти офіційно заявило, жодних рішень про скорочення канікул уряд не ухвалював. Як саме завершують навчання у Кам'янському, коли пролунає останній дзвоник і чи будуть діти вчитися в червні, розповіла начальниця департаменту освіти Кам'янської міської ради Наталія Рева.
Завершують у нас навчальний рік двадцять три тисячі учнів і майже п'ять тисяч дошкільників. Навчальний рік завершується, у нас останній дзвоник пролунає тридцятого травня. Учні дев'ятих класів отримають свіді-, свої свідоцтва про базову середню освіту шостого травня. Учні одинадцятих класів отримають свої документи тринадцятого червня. Всі діти підуть на канікули з першого червня. В цьому році наше місто працювало відповідно до структури навчально, затвердженої структури навчального року, без змін, канікули не зсувалися, ми вчасно ходили на канікули, тому у нас і змін по літніх канікулах немає. Взагалі офіційно датою завершення навчального року є тридцяте червня, а це, але це з урахуванням завершення національного мультитесту випускниками одинадцятих класів.
Також, як розповіла нам Наталія Василівна, Кам'янське цього року завершило навчальний рік із приємними рекордами. сто випускників закінчують навчальні заклади з відзнакою. Маємо також п'ятдесят шість переможців обласних предметних олімпіад і сто сімдесят переможців у конкурсах Малої академії наук.
І якщо говорити взагалі про цей навчальний рік, він був стресовий для нас усіх, тому що повітряні тривоги вони почастішали, але всі заклади освіти працювали у змішаному або офлайн форматі, тобто всі діти у нас вийшли абсолютно на навчання. У нас не залишилися класи, які повністю є і навчаються офлайн, і точно так же у нас працюють повністю в повному об'ємі дитячі садочки.